Призов був, є і буде. Принаймні до 17-го року до лав Збройних сил України набиратимуть солдат строкової служби. Про це на першому в цьому році засіданні призовної комісії заявив міський військовий комісар. Він запевнив, ще кілька років юнаки призовного віку мають всі шанси потрапити до війська.
Я хотів би как би розвіяти ті сумніви, думки, які виникають у наших юнаків, які зараз являються призовного віку і мають на сьогодні від 18 до 25 років. Призов буде і в 2014 році, призов буде і в 2015 році, призов буде і в 2016 році, а далі, відповідно, вже буде прийнято відповідні рішення, тому що програма розвитку Збройних сил передбачає перехід на контрактну службу на 1.01.2017 року.
Відповідно, є, наскільки я знаю, є концепція розвитку Збройних сил України, де планується перейти на професійний рівень роботи або служби Збройних сил. Але поки призив є. Бо призив поки будемо організовувати. Тому я завжди говорю, це головне наше державне завдання – організувати призив військову службу, молоді на військову службу.
Організувати на службу в армію у весняний призов 2013 року мають 120 чоловік. І хоча цифра і не така велика, але набрати солдат до війська не так просто. Відстрочку від служби мають, наприклад, студенти. Крім того, чимало юнаків призовного віку не можуть служити за станом здоров'я. Володимир Малець вже 17 років працює лікарем в призовній комісії. Каже, здоров'я призовників з року в рік стає гіршим.
Фактори, які діють на стан здоров'я хлопців, багато. Це і стан виховання, перш за все, що ніхто не займається спортом, в основному адинамія, сидять біля комп'ютера, на лижах мало кого, на ковзанах мало кого побачиш зимою, літом не займаються водним спортом і так далі.
Раніше здоровішими були сільські хлопці, ділиться спостереженнями Володимир Малець. Тепер навпаки, за фізичним розвитком перед ведуть міські юнаки. Серед найпопулярніших хвороб, за якими можна ухилитись від служби в армії, називає декілька.
Це на порушення постави, це зв'язано з порушенням функції опорно-рухового апарату. Це сколіози, кіфози, плоскоступість і другі захворювання опорно-м'язової системи. Перше. І шлунково-кишковий тракт. Це гастрити, дуоденіти, виразкові хвороби шлунка і дванадцятипалої кишки, також коліти, ну і захворювання товстого кишечника.
Призов розпочався з 1 березня, а вже 8 квітня планують першу відправку строковиків до війська. Сповіщати майбутніх солдатів про їх обов'язок залучили навіть працівників житлово-комунального господарства. І якщо треба розшукати того чи іншого призовника, звертаються до міліції. Представники кожного з цих відомств входять до складу комісії.